Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка! Щоб міцним та сильним бути, щоб здоров'я добре мати, повсякчас нам слід вживати вам, малята, та й мені, фрукти й овочі смачні. Дітки, і до нас сьогодні в гості завітала дівчинка Вітамінка і принесла із собою гостинці. Давайте їх розглянемо, що там в корзині. Що це, діти? Так, це морква. А це що? Вірно, це помідор. Якого він кольору? Правильно, червоного. А це що? Це огірок. Якого він кольору? Вірно, зеленого. Морква, помідор і огірок – це овочі. Вони ростуть на огороді. Розглянемо, дітки, що ще там в корзині. Що це? Так, це груша. Якого вона кольору? Правильно, зеленого. А ще що? Що це, діти? Вірно, це яблуко. Якого воно кольору? Так, червоного. А що ще в корзинці лежить? Діти, а це лимон. Якого він кольору? Правильно, жовтого. Лимон кислий на смак. Він росте на дереві. Яблуко, груша та лимон – це фрукти. Вони ростуть в саду на дереві. Овочі та фрукти – це корисні продукти. В них багато вітамінів. Вітаміни допомагають швидше рости, бути здоровими, не хворіти. Вітаміни потрібно вживати кожен день. Хто з овочами та фруктами дружити буде, про хвороби назавжди забуде. Дітки, і сьогодні я пропоную вам намалювати лимон, в якому дуже багато вітамінів. Лимон можна їсти в сирому вигляді, його додають в чай, а ще з лимона виготовляють смачний сік – лимонад. Ну що, до роботи? Дітки, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Знають дорослі і діти. Багато є фруктів на світі. Яблука і апельсини, абрикоси, мандарини, і банани, і гранати, лимони, персики, сливи, ківі вітамінами багаті. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого з намальованим контуром лимончика, жовта фарба та ватна паличка. Вмочуємо ватну паличку в жовту фарбу та ставимо відбитки. Ось, дітки, отакий лимон я намалювала. А давайте розкажемо дівчинці-вітамінці, у яких продуктах є вітаміни.
Давайте, дітки, назвемо, що це? Так, морква, помідор, огірок, груша, яблуко, лимон. Овочі та фрукти дуже корисні, в них багато вітамінів.
Бачиш, вітамінка, дітки запам'ятали, щоб здоров'я добре мати, постійно слід вживати смачні овочі та фрукти. Будьте здорові! А я, дітки, чекаю фото та відео ваших робіт. До нових зустрічей! До побачення!